Сама природа показує нам, як потрібно діяти. Не так давно ми внесли ящик яблук в будинок. І що саме цікаво, що ці яблука були дуже красиві, всі величезні. І потім пройшов тиждень, і ми наблюдаємо таку картину, що ці яблука просто починають гнити. Ясне діло, що ви робите далі? Починаєте перебирати ці яблука, які вже є надгнившими, і починаєте їх викидати. От те саме відбувається і з оточенням. Коли ви оточуєте себе людьми, які вас заражають своєю невпевненістю, своїми якимись страхами, говорять вам постійно, що у вас щось не вийде. Ви що будете робити? Ви будете тікати від таких людей чим подалі. Що таке вплив негативного оточення, я дуже добре знаю. Колись теж заразилася зневірою і попала під таку роздачу, що ледве викарабкалася з того стану. Тому ще раз наголошую на те, що обирайте людей, з якими ви будете комунікувати, тому що всі їхні думки можуть поселитися в вашій голові.